Загалом на Рівненщину має надійти 500 000 LED-ламп. До кінця лютого проект має поширитися на всю область. Є два способи обміну ламп: зробити попереднє замовлення через застосунок «Дія» або ж прийти без реєстрації і обміняти лампи, які є в наявності. Як відбувається обмін ламп у інших регіонах? У рамках проекту «Ну що там у вас?» Про ситуацію на Буковині розкаже наша колега Діана Пожар, Радіо Сі4. Діано, вітаю вас.
Вітаю, колего! Рада сьогодні бути з вами. Підготувала чергову порцію актуальної інформації з Буковини.
Розкажіть, чи високий запит на LED-лампи у вашій області?
У Чернівцях з 30 січня обміняли більше 25 тисяч ламп розжарювання на нові енергоощадні. Також на опрацюванні перебувають 20 тисяч заявок, надісланих через Дію. Всього область отримала 450 тисяч енергоощадних ламп, очікують ще понад 900 тисяч. Обмін на Буковині стартував 30 січня. 7 лютого лампочки можна було обміняти у всіх містах області, а ось у селах обмін планують запустити орієнтовно у другій половині лютого. Процедура обміну на Буковині така ж, як і в інших регіонах. Проводять його у понад двох сотнях відділеннях Укрпошти. Щоб скористатися послугою, потрібно бути повнолітнім, мати з собою паспорт і, відповідно, принести 5 справних ламп розжарення, які можна буде змінити на нові енергоощадні. Також будуть вести облік, щоб людина лише раз скористалася цією послугою.
У телеграм-каналі «Рівне 1» ми запитали підписників, чи планують вони обмінювати лампи розжарювання на нові світлодіодні. І отримали такі результати. 16% вже скористалися програмою, 43% – так, збираємо старі лампочки для обміну. 41% відповіли «ні», бо не використовуємо лампи розжарювання. Ось такі думки у жителів Рівненщини. Діано, а як у Чернівцях?
Ми також провели опитування серед дописувачів Сі4, чи планують вони обміняти розжарювальні лампи на нові світлодіодні. Відтак 29% опитаних вже скористалися цією програмою, 14% не скористалися і не планують, 57% опитаних не використовують розжарювальні лампи. Такі результати опитування на Буковині.
Колего, дякую, що поділилися інформацією про ситуацію з обміном ламп на Буковині. Будемо сподіватися, що ця програма дійсно допоможе українцям економити електрику та знизити навантаження на енергосистему України.